Отже, що стосується порівнянь, минулий простий час вживається для дій, яка відбувалася одна за одною, факти дії у минулому. Також використовується для дій або подій, які трапилися у стверджений час в минулому. She called an hour ago, вона подзвонила годину тому. Отже, коли в стверджений час, an hour ago, годину тому назад. Також для дій, які трапилися в точний час у минулому. І дія була завершена в минулому. Ми говоримо про якісь написані п'єси, поставлені сцени, про написані книги, завершені статті. Shakespeare wrote a lot of plays. Шекспір написав багато п'єс. Отже, це у нас факт, який відбувався у минулому. Також ми говоримо про минулу звичку чи стан щось робити, також в минулому часі за допомогою виразу she used to. He used to go to school on foot. Він звик ходити до школи пішки. But now he drive his car. Але зараз він їздить, до прикладу, на машині. Що стосується минулого тривалого часу, це підґрунтя якоїсь ситуації, коли дія відбувалася довго, тривало, або коли дві або більше одночасних минулих подій траплялися і були тривалими. While I was sunbathing, Tim was swimming. Поки я загорав, Тім плавав. Коли дія тривала в стверджений час в минулому, he was playing tennis at 4:30 p.m. yesterday. Він грав теніс о 4:30 дня вчора. Також, коли минула дія тривала в минулому, а інша дія її переривала. Ми вже говорили, що коли одна дія триває, а інша її перериває, ми можемо використати такий сполучник, як when, коли. Або може бути дві дії, які тривають одночасно. Тут ми використовуємо сполучник який while, поки. While I was getting dressed, the bell rang. Поки я одягалася, the bell rang, дзвіночок продзвенів. When we were writing the test, коли ми писали тест, the headmaster came, директор зайшов. Коли ми хочемо дати якийсь опис якоїсь події чи історії, she was flying to Paris, вона летіла до Парижу, вона була щось роблячою, летящою. The sun was shining, сонечко світило. I was walking round the lake, я гуляла навколо озера. The birds were flying, пташечки літали. Love was walking, love гуляла, так? There were a lot of people, там було багато людей. The children were playing, діти були граючими. Тобто ми описуємо якусь ситуацію в цьому тривалому часі для того, щоб показати, що дія довго тривала і відбувалася. Тут у нас йдуть також обставини часу, часові вирази. Це така коротка, стисла табличка до минулого простого часу, що ми говорили. Це є слово yesterday – вчора, last week – минулого тижня, ago – тому назад, then – тоді, just now – прямо зараз, when – коли. Може застосований бути якийсь рік в минулому, коли стоїть in 1967.
До минулого тривалого часу такими показниками, обставинами часу будуть слова while – поки, when – коли, as – коли. Слово when і as є рівноцінними. Тепер минулий доконаний час, past perfect. Тут ти побачиш такі обставини часу, як слово for – протягом якогось часу, since – з якогось часу, якась точка в минулому, already – вже, after – після, just – це щойно, never – ніколи, yet – ще, before – до, by – до або by the time – до якогось часу і так далі. І цей минулий доконаний час буде говорити про дію у минулому, вже доконану дію в минулому. Якщо ти зараз подивишся на дошку, ми як говоримо? Минулий простий час, past simple, я встала, вдягнулася, поснідала, пішла на роботу. Тобто це факт якоїсь дії у минулому. А яка ж буде виглядати часова пряма доконаного часу, минулого доконаного? Ми говоримо, ось до прикладу, he had left by the time I got there. Він вийшов до того часу, коли я туди добрався. Отже, дивися, він had left – вийшов. Собі збирався, збирався, хоп, пішов з дому. Да? Тобто він вийшов. Дія відповідає на запитання, що зробив у минулому. А після того ще відбувалася дія, тобто я туди добрався. Тобто ти приїжджаєш до нього додому, а він до того вже вийшов. Тобто дія відбулася у минулому і мала якийсь певний результат. Тобто минулий доконаний час. Оце буде стояти або якась точка до якогось часу, я щось зробила, я тобі кажу, я спекла торт до 8 години вечора. Тобто я тобі зараз розказую, що тут була 8 година, а ось тут я пекла, пекла і спекла. Тобто мала спечене. Це буде або до якоїсь точки, або до якоїсь дії. Результат. Зазвичай в реченнях з минулим доконаним часом буде вживатися якісь дві граматичних основи. І дуже часто одна з них буде саме в минулому простому часі. Того, що вони як? Вони вважають, що ця дія, яка відбувалася, типу, першою, буде минулий простий. А дія, яка відбувалася вже за ним, ось цей результат, то буде минулий доконаний. Чому доконали його? Тому що ми від того маємо якийсь результат. Тепер, минула дія, яка з'явилася до іншої дії у минулого і мала специфічний час. He had left by the time I got there. Він поїхав до часу, коли я туди добрався. Далі complete past action. Ми заповнена, це якась дія в минулому, яка мала видимий вже результат.
She was sad. Вона була сумна because she had failed the test. Тобто she was sad, вона була сумна, бо до того вона здавала, здавала і провалила тест. Оце had failed ставиться had і третя колонка, тому що дія була завершена до якогось часу в минулому. Минулий доконаний час є еквівалентом теперішнього доконаного часу, але вживається в минулому за рахунок того, що після нього йде ще якась дія. He couldn't find his watch. Він не міг знайти його годинник. He had lost it. Чому? Бо він його загубив. Ну, уявили собі, якщо зараз я приходжу і кажу, я загубила годинник десь зараз, ти скажеш I have lost my watch. А коли він не міг знайти годинника, бо він загубив, то ти бачиш тут слово couldn't, і тут ти вже не можеш поставити, що ти його загубила, просто have lost. Тут нас змушують ставити минулий доконаний час had lost. І наступна дія, минулий доконано тривалий час. Дія в минулому вже мала якийсь результат і продовжує далі тривати. Отже, він зображає тривалість якоїсь дії, яка почалася в стверджений час в минулому і продовжує тривати. She had been working as a clerk for 10 years before she resigned. Вона працювала клерком протягом 10 років до того, як вона resigned, підписалася. So past action or a certain duration which had visible results in the past. Це якась минула дія або певна тривалість дії, яка мала видимий результат в минулому. Дивимося на прикладі. They were wet, вони були мокрими, because they had been walking in the rain, тому що вони ходили по чому? По дощу. Бачиш, тут had been walking, що дія і була доконаною, що вже мала результат, і вона була й тривалою. То для того вони вживають had been і третя колонка. Минулий доконано тривалий час є еквівалентом теперішнього доконано тривалого часу, але знову ж, коли ми говоримо за дію в минулому. She went to doctor. Вона пішла до лікаря. Her leg had been aching for 2 days. Вона пішла до лікаря, бо її нога боліла вже протягом декількох днів. Вона боліла і далі продовжувала боліти тоді, коли вона йшла куди? До лікаря. Тобто це минула дія і тривала дія. Тут в минулому тривалому часі ми можемо побачити такі обставини часу, як for протягом і since з якогось часу. Тому давай ми подивимося на вправу.
Тут у нас є завдання поставити дієслова в дужках в правильній часовій формі, а потім їх сполучити за допомогою використання. Отже, тут у нас що? Минула звичка, минула дія певної тривалості з видимим результатом в минулому, тут одночасова дія в минулому. Далі дія в минулому, яка мала видимий результат в минулому, минула дія в процесі, яка переривалася іншою дією, і дія, яка тривала протягом якогось певного періоду в специфічний час в минулому. Це типу пояснення, ті, які стояли у нас біля правил, чому ми так їх будемо ставити. Давай ми подивимося і спробуємо відчути, що ми сюди маємо поставити. When she was young, she danced a lot. Коли вона була молодою, вона танцювала a lot багато. John drive home when his car break down. Джон був їдучим додому, коли його машина break down, зламалася. Що нам потрібно поставити?
Дія, яка відбувалася в минулому і має видимий результат.
John was driving home when his car broke down. Пишемо. John was driving home when his car broke down. Записали.
Мгм.
John was driving home when his car broke down. І тут у нас це цифру 2 ставимо над оцим виразом. Минула дія, яка тривала і була перервана іншою дією в минулому. Над цією ми поставимо цифру 2. Так, далі. Ted read the book while Mary watched TV at 4 o'clock yesterday afternoon. Дві дії тривали одночасно в минулому. Тед був читаючим книжку, поки Мері була дивлячись телевізор. Яким чином ми поставимо?
Ted was reading a book while Mary was watching.
Was watching TV at 4 o'clock yesterday afternoon. Окей. Was reading, was watching. Сказали. Was reading, was watching. І це одноразові дії у минулому. Simultaneous past actions. Одночасні дії в минулому. Далі, he was tired. Він був який? Він був стомлений. He worked on his computer all night. Бо він пропрацював над його комп'ютером всю ніч. Оце слово "всю ніч" показує, що ця дія тривала. І ми від того, що маємо результат, що він стомлений. Як ми скажемо? He Had been working. He had been working on his computer all night. Це минула дія, та, що тривала і має результат у минулому. Ось тут ми поставимо циферку 4. Далі, she was upset because she lost her watch. Вона була засмученою, бо вона згубила її годинника. Тобто вона була засмученою, що до того вже була якась дія, що вона згубила її годинника, ставимо
Was.
Had lost. Це результат у минулому. Had lost her watch. Ставимо це завершена дія в минулому з видимим результатом. І останнє, she waited for an hour before the bus come. Вона чекала півгодини. Тобто вона була чекаючою. І така дівчинка дуже вже зла, аж з паром з голови заходить в той автобус. Так? She ставимо had been waiting for an hour before the bus came. До того часу, як автобус прийшов.